Добрий день. Сьогодні в мене двадцять сьоме червня. двадцять шостого ми збирали ячмінь. І сьогодні ми сіємо Синельниківський ультраранній, він же СУР. Це самий ранній соняшник, найраніший з усіх, які є у нас в Україні. І я собі особисто також сію Синельниківський ультраранній. Ми е, спеціально планували цей проект, не вносили гербіциди, Гранстар Голд і інші. І е, будемо сіяти соняшник. Соняшник це класичний. У нас доволі чисте поле. Я думаю, що питань з бур'янами не буде. Ну, як буде, тоді також буду шукати геліантекс. Бо свій розпродали. І сівалка йде по нулю. Тобто сівалка Гаспарда, дуже класна сівалка. Е, у неї перед тим, як сіять, іде диск, який допомагає, розрізає стерню, і далі вже йде висіваючий апарат. Сіємо ми без добрив. Можна було сіяти з рідкими добривами, але на сьогодні і на сьогоднішні всі питання вирішили сіяти без добрив. Тут на ячменю були весною внесені добрива. Це селітра, це сульфат амонія. І я думаю, що вони не допрацювали на ячменю, будуть допрацьовувати на соняшникові. Ну, будемо дивитись, якщо Бог дасть дощі, то у нас щось сюди вийде. От. То ми отримаємо сходи, і для Синельниківського ультрараннього саме головне сходи. Звісно, будемо дивитися, все в руках Бога, а ми повинні працювати. Ми спрацювали, посіяли. На сьогодні в нас були обіщані дощі, але дощів немає. На сьогоднішній день дощів, не, дощів не, немає. Будемо очікувати, може підуть через пару днів. Волога, ну в ґрунті волога була. Вчора ми збирали, волога була. У нас не вийшло посіяти стик-стик, що убрали і посіяли. Зібрали ми вже пізненько, до, до позна, до упора ми працювали. От, і саме головне це зараз посіяти і тоді вже очікувати. Дякую за увагу. Кому треба Синельниківський ультраранній, звертайтеся.